Привіт! З вами знову Євген. І сьогодні ми хочемо розповісти вам, як витягувати автомобіль, який застряв в багнюці. Сьогодні ми виїхали двома автомобілями. Це підготовлений ель двісті, який вже на грязьовій гумі у нас знаходиться, і е, Nissan Pathfinder, та він на звичайній на шосейній гумі. Взагалі для витягування автомобіля існує два види строп. Це е, звичайна буксировочна стропа та динамічна стропа. Що вони собою уявляють? Буксировочна стропа. Зазвичай вона не містить в собі ніяких еластичних елементів, вона не тягнеться, та вона застосовується тоді, коли треба ну, дуже повільно і ніжно витягнути автомобіль із багнюки, із пастки. Тобто робити це не ривками. І другий тип – це динамічна стропа. Ось має вона такий вигляд у нас, буває і плоска, але вона всередині має еластичні елементи і вона розтягується, коли ми смикаємо автомобіль. Для чого вона використовується? Вона використовується в тих випадках, коли машина дуже міцно сидить і її можна здьорнути з місця тільки за допомогою ривка. Тобто застосовується вона тільки коли нам ривком треба витягнути автомобіль з багнюки. Ось зараз наш Nissan на звичайній гумі буде намагатись подолати цю невелику досить ділянку з багнюкою. Але бачимо, що йому це не вдається. Ну, дякуючи тому, що водій досвідчений, він не риє далі і просто буде намагатись, і вже намагається здати назад. Це йому вдалося. І зараз перший поїде вже підготовлена машина, щоб потім, потім мати змогу витягнути його, якщо він наступного разу не проїде. Ось дякуючи тому, що автомобіль у нас на грязьовій гумі, нам доволі легко вдалося вискочити з цієї і колії, і багнюки. Маючи досвід, що цей автомобіль вже не зміг проїхати цю ділянку, ми розуміємо, що ми будемо витягувати його за допомогою стропи. Ну, скоріш за все, нам динамічна стропа не, не буде тут потрібна, тут його дуже ніжно треба буде звідси витягнути. Тому, щоб не лазити потім в багнюці, зазвичай гачок, скріп, гачок для чіпляння стропи знаходиться десь знизу автомобіля. Тобто я заздалегідь, заздалегідь намагаємось зачепити гачок. Бачимо, що він стандартний і доволі малий для нашої проушини, тому для того, щоб <clears throat> його причепити, використовуємо шакл.
Тепер ми цю стропу заводимо в салон і прищемляємо дверцятами. Звісно, краще, щоб стропа була по діагоналі, щоб водій міг її бачити. Але у нас, на жаль, крюк тільки один в цій автомобілі, в цьому автомобілі. Тому ми намагалися зробити так, щоб водію було все видно. Все, автомобіль сидить, тому достаємо стропу і чіпляємось за інший автомобіль. Оп. Зараз ми показали, як ніжно, акуратно, без ривків можна витягувати автомобіль за допомогою звичайної буксировочної стропи. Чому буксировочною стропою ми витягуємо без ривків? Бо вона не тягнеться. І зазвичай, коли робиш такий ривок, і один, і інший автомобіль отримують таке дуже сильне ударне навантаження. І іноді буває навіть, що там можна вирвати навіть шматок рами, той же гачок, все що завгодно. Зараз у нас наступна перешкода. Як бачимо, наш Nissan сів вже доволі таки глибоко. Спершу спробуємо його дістати ніжно за допомогою буксировочної стропи. Чому ми не змогли виїхати? Бо автомобіль, який витаскує, не хват... не вистачає інерції. А якщо він буде брати більше інерції, буде вже дуже сильно ударити по рамі одної і другої автівки і можемо щось відірвати. Тому ми будемо зараз використовувати динамічну стропу.
Висмикували ми автомобіль спочатку з невеликого розгону, взяли, але у нас нічого не вийшло, тому прийшлось під'їхати більш вплотну до автомобіля, який застряг, і вже з більшою динамікою висмикнули його. Якщо ви там побачите і придивитесь на відео, ви бачите, як динамічно наша стропа розтягнулась, а потім дуже-дуже ніжно висмикнула автомобіль вже із пастки. Тобто в підсумку, що ми маємо? Обидва типи стропи, строп як динамічно, так і звичайно буксирувально, можна використовувати для витягування автомобіля з багнюки. Але буксировочною стропою ми користуємось тоді, коли автомобіль не дуже сидить, як то кажуть, і його треба тільки трошечки підсмикнути. Але якщо вже автомобіль сидить так гарно і конкретно, тоді ми використовуємо динамічну стропу і беремо гарний розгон, щоб це зробити. Ну і, звичайно, не забуваємо про техніку безпеки. При користуванні динамічною стропою автомобілі не нові, і розуміємо, що може якась деталь, крюк, шматок рами відірватись, тобто не треба стояти на шляху е- майбутнього польоту відірваної частини.